Протягом минулої доби відбулися сто двадцять три бойові зіткнення із окупаційними військами Росії, повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Найбільш загрозливим залишається Покровський напрямок. Тут ворог здійснив тридцять чотири наступальні дії. Українські війська тримають активну оборону і продовжують контрнаступальну операцію в районі Покровська та Добропілля. Учора тут було знешкоджено сто шістдесят сім окупантів, із них дев'яносто вісім безповоротно. Нагадаємо, внаслідок контрнаступальних дій сили оборони звільнили від ворога триста тринадцять квадратних кілометрів української території, повідомив у зверненні президент України Володимир Зеленський.
І зараз з нами в ефірі Віктор Тригубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро. Вітаємо вас, слава Україні!
Вітаємо.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Вікторе, давайте з загальної оперативної ситуації на фронті станом на цю добу, на цю годину, саме в тій підконтрольній вам території.
Ну, як ви вже зазначили, найбільш активним залишається Покровський напрямок, де йдуть вкрай активні бойові дії, в тому числі контрнаступальні з боку українських військ. Також активним залишається Новопавлівський напрямок, Лиманський напрямок, ну, Добропільський як причетний до Покровського. І, в принципі, зараз усюди достатньо таки гаряче, усюди достатньо таки важко. Росіяни не припиняють тиск на українські позиції і на півночі, це південно-слобожанський напрямок, і на сході, там це торецький, краматорський напрямки. Тому тут не можна сказати, що десь тихше, але можна точно сказати, де галасніше. А галасніше – це Покровський, Добропільський, це Новопавлівський і окремо це Лиманський.
Пане Вікторе, минулого тижня від президента почули про успіхи в поверненні наших територій на Донеччині в напрямку Добропілля. Зокрема, за словами президента, сили оборони звільнили від ворога триста тридцять квадратних кілометрів української території внаслідок контрнаступальних дій. Чи вдається зараз розвивати цей успіх?
Станом на зараз так, ворог там трішки підрозтягнувся. Було проведено дуже кількісну інфільтрацію російських військ там, то це були малі групи, але ці малі групи там об'єднувалися, проводили активні наступальні дії і сильно десь місяць тому рвонули вперед, намагаючись зайняти якомога більше території. Але оскільки вони не мали відповідного, відповідної можливості ефективного закріплення, вони зараз поступово витісняються українськими військами з, ну і, звісно, втрати повідомляє Генеральний штаб кожного дня. Тому тут, скажімо так, росіяни самі трішки знахабніли і припустилися всьому великої помилки. І зараз вони за цю помилку відповідно платять.
Пане Вікторе, якщо говорити про Дніпропетровщину, наскільки реальною залишається загроза прориву чи закріплення ворога на межі з Донеччиною?
Ну, тиск там достатньо таки серйозний і достатньо таки постійний, але з іншого боку робиться все для того, щоб прориву не пропуститися, для того, щоб прориву не сталося, бо навіщо нам ще, умовно кажучи, ще один фронт, навіщо нам ще одні напрямки і так далі. Станом на зараз росіяни там стримуються, хоча це стримування, власне, забирає велику кількість сил та ресурсу.
А як загалом змінюються російські угруповання на цих рубежах? Ми там бачимо якусь ротацію, підсилення?
На тому конкретно не, ну, скажу, що так скоріш, скоріш поповнення до минулих показників. На деяких напрямках є ротації та підсилення, але тут не хотілося б анонсувати, які саме дії росіян ми відстежуємо.
Пане Вікторе, Покровський напрямок, половина всіх боїв саме там відбувається. А могли би ви розказати, який вигляд мають оці штурми? Та чи змінюються обриси цих штурмів, чи більше важкої техніки, чи знову ж таки продовжує Росія перекидати туди ресурси з інших напрямків?
Здебільшого все ж таки це інфільтрація малих груп, але постійна. Важку техніку там просто незручно застосовувати, але там зручно застосовувати дрони, там, ну, припустимо застосовувати артилерію. Ми не бачимо класичних танкових колон, але ми бачимо постійні спроби проникнути піхотою, е, ну, фактично через усі українські лінії позицій, де вон, де вони тільки не є. Постійний тиск великої кількості піхоти, зорганізованої в малі групи. І це, ну, спричиняє певні проблеми, бо вони намагаються в тому числі проникати до міста, в тому числі е, накопичуватися в лісопосадках, е, ну, вживати різні засоби для маскування, вживати різні засоби для операцій під фальшивим флагом, так званих, ну, себто аж до перевдягань. Тому так, там не просто, бо росіяни, скажімо так, просто обмінюють життя цих людей на певну контрольовану територію. Там, де вони перерозтягаються, наступає ситуація, як на Добропільському напрямку. Але під Покровськом вони діють трішки обережніше.
Ми також хотіли вас детальніше розпитати про російські диверсійно-розвідувальні групи, які намагаються проникнути в Куп'янськ, використовуючи там малочисельні групи, маскуючись під цивільних. Ви можете розказати, як це відбувається на практиці?
А фактично та ж історія, що з Покровськом. Оскільки вони не так далеко від міста, вони намагаються туди проникнути різними шляхами, використовуючи від особливостей місцевості, особливостей інфраструктури, Ну, чи просто перевдягаючись у місцевих, чи навіть у бійців Збройних сил України. Власне, ну, намагаємось виловлювати, але ситуація в тому, що це малі групи, а інколи взагалі поодинокі особи. Бувало таке, бувало, що і поодинокі особи, а потім, власне, їх ловлять і розбираються, чи це дезертир, чи це шпигун, чи це диверсант, чи це просто хлопчик заблукав. Ну, по-різному буває.
А, до речі, де найчастіше або ж найбільше випадків зафіксовано, коли росіяни перевдягаються в форму Збройних сил України?
Чесно, не ведемо статистику, це краще у Служби безпеки запитати. Але часто фіксуються і на Покровському, і на Куп'янському. Ну, Покровськ, Куп'янськ – це, власне, ті самі випадки, де такі групи намагаються лізти в самі міста, вже в межі міської забудови. Тому там, власне, таких і ловлять.
Якщо говорити про погоду, наближається сезон дощів, і от як це може вплинути на темп бойових дій, на логістику? Що це для вас означає?
Ну, сезон дощів – це скоріш БПЛАшників питати, там може, може бути трішки складна для них робота. Для нас важливіше те, що ну, десь рано чи пізно почне завершуватися зеленка, почне опадати листя, і усі ось операції малих груп, вони стануть менш ефективними, просто тому, що зелені насадження перестануть бути ефективним засобом маскування. Тому, власне, тут оце може вплинути, оце може сповільнити росіян. Сезон дощів сам по собі, ну, станом на зараз ні, бо окрім того, що є певні застереження по застосуванню БПЛА, інше не принципово. У нас зараз не використовується настільки активна та ж сама техніка, щоб можна було там оцінювати на око, чи пройде, чи не пройде, чи танк у багнюці загрузне. Там не так тих танків зараз багато до використання.
Що ж, дуже дякуємо за те, що ви поділилися цією інформацією. Віктор Тригубов, підполковник, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, був з нами наживо.